Анатолій Гриценко, єдиний з кандидатів у президенти з більш-менш пристойним рейтингом, не бачить нічого поганого в авторитаризмі. Щоправда, він у Гриценка має бути просвітницьким. Передвиборча програма Гриценка – це така собі радянська п'ятирічка. Керівники СРСР ставили за мету наздогнати та перегнати Захід. Гриценко за 5 років обіцяє наступити на п'яти країнам Європи. Він все продумав, чого в Україні при ньому не буде і що буде. По суті, це ідеальна модель держави, без корупції, олігархів та монополій, де всі громадяни будуть захищені, отриматимуть гідні зарплати та пенсії, Росія буде переможена і піде з Криму та Донбасу, а Україні запанує порядок та справедливість. В цій ідеальній країні Гриценко буде відповідати за все і так само все контролюватиме. Він буде саджати пожиттєво з конфіскацією майна суддів-хабарників, виганяти паркетних генералів з армії, контролювати роботу банків, боротись з корупцією, відновлювати економіку, кіно і навіть стимулювати здоровий спосіб життя українців. Гриценко вважає, що для побудови цієї ідеальної держави потрібно просто бути чесним і не красти. Парадокс. Хоч Гриценко і не приховує симпатій до авторитаризму, вибори він збирається виграти як єдиний кандидат від демократичних сил. Його стратегія на вибори – домогтись, щоб інші опозиційні політики, які теж позиціонують себе як націонал-демократи, або зняли свої кандидатури, або не йшли на вибори взагалі. Натомість підтримали його, Гриценка. Втім, конкуренти поки не поспішають вливатись в ряди його прихильників. Мер Львова Андрій Садовий, якому Гриценко пропонував об'єднатись ще рік тому, поки що йде на вибори окремо. А співак Святослав Вакарчук досі не каже, чи взагалі балотуватиметься. Юлію Тимошенко, яка теж позиціонує себе як патріотка та демократка, Гриценко за потенційну союзницю не вважає. Поки що довкола Гриценка об'єднались чотири дрібні партії. Хвиля Віктора Чумака, Альтернатива Єгора Фірсова, Європейська партія Миколи Катеринчука та Рідна країна Миколи Томенка. Для того, щоб потрапити до другого туру виборів, Анатолію Гриценко таких союзників недостатньо. За останніми соціологічними даними, у грудні минулого року за Гриценка готові були віддати свої голоси трохи менше 7% виборців. Тож він займає п'яту сходинку в рейтингу кандидатів, поступаючись Тимошенко, чинному президенту Петру Порошенку, коміку Володимиру Зеленському та Юрію Бойко з проросійської партії «Опозиційна платформа за життя». Тож, щоб серйозно поборотись за перемогу, а не просто в третій раз взяти участь у виборах, Гриценко потрібно піти проти себе та навчитись не тільки командувати, але й домовлятись. Адже це чи не головна якість політика, якої Гриценко поки що бракує.